У Польщі затримали двох громадян України – Богдана К. та Кирила Т. Один із них, за версією слідства, співпрацював з іноземною розвідкою, передаючи російськомовному контакту фотографії та координати військових об'єктів польських збройних сил. Під час обшуку в його телефоні знайшли відповідне листування, а також у двох чоловіків близько 30 грамів наркотиків. Богданові К. оголосили підозру у шпигунстві, а також узяли під варту на 3 місяці. Він свою провину не визнав і під час допитів висловлював проросійські погляди, ставлячи під сумнів суверенітету України. Його спільника Кирила Т. засудили умовно за зберігання наркотиків. Тим часом на сході України тривають бойові дії. На Лиманському напрямку російські війська намагаються створити ілюзію чисельної переваги, піднімаючи прапори на захоплених або спірних територіях. За даними Інституту вивчення війни, такі дії мають переважно пропагандистський характер і спрямовані на дезінформацію як українських військових, так і власного населення. Українські бійці повідомляють, що противник уникає прямих зіткнень, ховаючись у підвалах і бліндажах, очікуючи підкріплення. Російське командування перекинуло на цей напрямок кілька елітних підрозділів безпілотників із Центру перспективних безпілотних технологій «Рубікон», намагаючись придушити українські лінії зв'язку. На цьому тлі у Сполучених Штатах продовжують шукати можливості для дипломатичного діалогу з Москвою, попри санкційний тиск. Державний секретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон залишається відкритим до зустрічі з представниками російської сторони. За його словами, нещодавня розмова з міністром закордонних справ Сергієм Лавровим залишила простір для подальших переговорів. Рубіо наголосив, що Сполучені Штати завжди підтримуватимуть можливість співпраці, якщо вона сприятиме досягненню миру, проте водночас зазначив, що президент уже готовий до рішучих кроків у разі відсутності прогресу щодо мирної угоди. Події останніх днів демонструють контраст між дипломатичними надіями Заходу та реальністю війни, яку Росія продовжує вести не лише на фронті, а й через шпигунські мережі та інформаційні маніпуляції.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.